двадцять четвертого лютого у місті мешкали понад сорок тисяч осіб. Протягом наступу російської армії та окупації в Ізюмі загинуло понад тисячу мирних жителів. Після деокупації тут живуть лише десять тисяч. Місто майже на дев'яносто відсотків зруйновано. Не залишилося жодної будівлі без відбитків війни. Завод, школа чи, може, дитячий садочок – це військовий об'єкт? Тут немає жодних військових об'єктів. Перебування у місті й досі є небезпечним, адже цілі вулиці заміновані. Багато українців мріють відбудувати зруйновані будинки, та майже весь світ хоче, щоб Росія припинила війну та відповіла за свої злочини. Росіяни цілеспрямовано зруйнували інфраструктуру та житлові будинки, щоб вбити якнайбільше українців. Геноцид в Ізюмі не прикриєш штучним словосполученням «спеціальна воєнна операція». Окупанти, які втратили людське обличчя, не заслуговують помилування та пробачення. Ще ніколи й нікому я не бажала важкої смерті. Громадяни Росії власноруч це спровокували. Наш дух не зламати. Українці – це сильний народ. Ця війна нас зробила сильнішими. Слава Україні! Героям слава!